Добрий день, діти! І вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Пропоную вирушити вам в подорож до природи, нашої найкращої природи. Що ж, хочу подивитися разом з вами, які ж пташки залишаються з нами на зиму.
Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення з природним довкіллям та розвиток мови. Дітки, розгляньте малюночок. Скажіть, що це за птах? Цей птах називається дятел. А як ще називають дятла? Дятла ще називають лікарем лісу. Правильно. А чому? Адже невтомно стукаючи своїм дзьобом, він чистить дерева від різних шкідливих комах, таких як терміти, попелиці тощо. А яку пташечку можна частенько побачити поряд із дятлом? Так, поряд із дятлом частенько можна побачити синичку, вірно. А чому? Бо синичка не може роздовбати тверду кору, але те, що не встигне помітити дятел, не пропустить зірке синиччине око. Так, дітки, а які ще птахи залишаються на зиму? А ще на зиму залишаються такі птахи. Давайте назвемо їх. Це птах називається голуб. Цей птах називається ворона. Це в нас сова, це сорока, це сойка, а це горобчик, вірно. Дітки, а як цих птахів називають одним словом? Одним словом їх називають зимуючі або осілі птахи, бо вони залишаються зимувати з нами. А які ще бувають птахи?
А ще є перелітні птахи. А чому їх так називають, як гадаєте? Тому що вони не залишаються зимувати і відлітають у теплі краї. Давайте з вами назвемо перелітних птахів. Цей птах називається шпак. Цей птах називається ластівка. Це у нас соловей. Це журавель. Це дика утка. Це зозуля, а це лелека. Молодці. Дидактична гра «Наведи лад». Подивіться, дітки, всі картинки птахів у нас тут переплутані. Вам необхідно відібрати зимуючих окремо, а перелітних окремо. Ось подивіться, дітки, я навела лад і відібрала пташок зліва зимуючих або осілих, а справа перелітних. Подивіться уважно, чи все я зробила правильно. Як називається ось ця пташка? Лелека, вірно. А чи залишається лелека з нами зимувати? Ні, лелека відлітає у теплі краї. Добре. А ось ця пташечка як називається? Соловей. А соловей залишається з нами зимувати? Ні, соловейко також відлітає у теплі краї. А поглянемо, дітки, на перелітних. Це пташечка як у нас називається? Горобець. Горобець відлітає у теплі краї? Ні, він залишається з нами зимувати. А ще у нас яка пташечка залишається зимувати? Звичайно, голуб, вірно. Тож, давайте з вами зробимо ще інакше.
А ось так, дітки, правильно ми зробили? Так, тепер все гаразд. Молодці. Дидактична гра «Четвертий зайвий». Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися по чотири картинки птахів. Вам необхідно їх назвати та визначити, яка з них зайва. Готові? Тож починаємо. Назвіть птахів, які перед вами зображені. Це горобець, соловей, голуб, ворона. Який з них зайвий? Соловей. Чому? Тому що соловей який птах? Перелітний, а горобець, голуб, ворона зимуючий. Так, назвіть, як називаються тут пташечки? Зозуля, шпак, соловей, горобець. Яка з них зайва пташечка? Горобець. Чому? Тому що горобець – це який птах? Зимуючий. А зозуля, шпак та соловей перелітні. Так. Назвіть назви цих пташок. Шпак, журавель, синичка, лелека. Яка з пташок тут зайва? Синичка. Чому? Тому що синичка – це зимуючий птах, а шпак, журавель, лелека – перелітні. Ну і давайте ще. Це в нас голуб, сойка, синичка, соловей. Яка з цих пташок зайва?
Соловей. Чому? Тому що соловей – це перелітний птах, а голуб, сойка, синичка зимуючі або осілі. Дидактична гра «Нагодуй пташку». Подивіться, дітки, у верхньому рядочку у нас є пташки. Вже нам дуже гарно знайомі. Це у нас хто? Дятел, це синичка, горобець та ворона. А в нижньому рядочку їх ласощі. Давайте з вами поглянемо та назвемо. Це в нас що? Насіння соняшника, це ячна крупа, це лічинки жуків, а це несолоне сало. Добре, а тепер давайте пригадаємо, що полюбляє зі всього цього дятел. Правильно, він полюбляє лічинки жучків, вірно. А від чого не відмовиться синичка? Правильно, дітки, синичка дуже полюбляє несолоне сало, так? А е, за що вам скаже дякую горобчик? Правильно, горобчик не відмовиться від ячневої крупи, вірно. А за що вам скаже дякую ворона? За насіння соняшника. Молодці, дітки. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, про кого ми сьогодні розмовляли. Так, ми розмовляли з вами про пташок. Які бувають пташки? Зимуючі або осілі та перелітні. Правильно, дітки. А що полюбляє їсти синичка? Синичка полюбляє їсти несолоне сало. А що полюбляє їсти дятел? Дятел полюбляє їсти лічинок жучків.
Що ж, на цьому ми завершимо наше заняття. Не забувайте дбати про пташок, адже вони корисні для нашої природи. Робіть годівнички та насипте туди трішки пшениці, а можливо крихти з хлібом. До побачення, діти, до нових зустрічей!